Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про збірку поезії Надії Базильської «Квітка надії. Закучерявлені слова». Надія Базильська – співавторка підручників із зарубіжної літератури, посібників, зошитів з української мови та літератури. Проводить вебінари для освітян зі всієї України. Зачитаю вірш пані Надії. Мова. Мова – мій маркер. Розмалюю соковитими фарбами почорнілий від горя світ. Мова – мій кордон. Зачиняю щільніше двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій. Мова – моє світло. Навіть коли гаснуть усі вогні міста, вона веде мене до мети. Мова – мої стовпи. Вони тримають небо українським. Мова – мої ключі. Блукаючи лабіринтами душі, вона відкриє найпотаємніші двері. Мова – моя зброя. Вона розрізає губи, виривається на волю, запалює вогник правди. Мова – моя цілюща вода. Змиваючи потоки брехливої омани, звільняє від нав'язливих шаблонів. Мова – моє каміння. З нього збудую нові стіни, цього разу міцніші. Мова – моя квітчаста хустина. Ще прабабціна, залюблена в літо. Мова – мій чарівний глечик, з якого цівкою лється свобода, вириваючись з-під пальців нотами. Слова летять планетою у пошуках своїх. І хоч сьогодні мій липень вмитий сльозами, нагрітий ракетними вогнями, і здавалося, що не можна більше вірити, надіятися і кохати. Та соняхи вперто пнуться до неба, і мова звучить твердо. Тож поки вони боронять літо, я дихаю вільно. І ще один вірш «Сила слова». Слово – моє світло, часом зброя, часто ліки. Рідше цілую, менше голублю, словом зігрію, бо найцінніше – бути людиною. Людиною з гідністю, честю, внутрішньою свободою. Поки інші роздирають, шматують, ділять тебе на молекули, мусиш триматися на вірі, любові, спершу до себе. А книгу буде передано до фонду Кіровоградської обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка.